Всім привіт! Це розпаковка з такого пакетика. Зараз будемо дивитися. Це дали в подарунок мені. Будемо теж розпаковувати. Олівці не будемо розпаковувати, а посилка не прийшла. Такі Дісней принцеси, Disney Doorables, такий пакетик, такий Стіч і такі Disney Doorables. Це я такі ще не відкрила. Так, давайте почнемо з цього. Щось це я таке не бачила. О, це. А, вони світяться. І тут показано, що якось треба так. Щось так. Вони все світять. І виключають. Якісь прикольні штуки нам дали в подарунок. От. І, коротше, щось буде. Дісней принцеси. Це повторка. А ні. Канова, бо я думала, що це Жасмін. А це в нас така новенька. Я ставлю. Це Жасмін. Ой, не Жасмін, мені це Жасмін, Жасмін. Так, далі Disney Doorables. Зайка. Такий маленький, миленький. Ідеально. Так, далі відкриваємо Стіча. Ще візьму просто з цього трубочку і так приб'ю цей пакет. Є. І поставлю обратно. Що у нас Disney Doorables буде один і все. О. Ось. Пахне так. І він може бути ось так от. Сидіти. Миленький. Далі Disney Doorables. Ще у мене мало бути тут десь ножиці. Да, є. Так.
Так, є. Тут пленка защитна. Це досить тяжко. Ну, для мене не дуже не тяжко, але я ліпше ножицями. І це якась нова колекція. Я таку ще не відкривала колекцію. Ага. Ось тут так. Оцей домик відкривається, типу. А, тут так. Колекція. І тут, типа, така штука. А тут у нас пакетики. Один. Тут у нас один пакетик, три пакетики. Щас, хай. Да, у нас тут три пакетики. У нас номер 14, 45 і 28. Зараз подивимося на нашу колекцію. Почекайте. Тут є долматинці. Коротше, таку колекцію я ще не знаю. Тут є зірочка, коротше. Тут є навіть такі переливаючіся. Ну, я дуже хочу якусь стіча переливаючу. Буде перший цей, да, цей перший, цей другий, цей третій, бо я буду по числах. Така сова. Дальше пакетик номер 28. Така рибка. І така дівчинка. Ну це нове, все прям нове. Ну і нічого нема такого, що в мене старе, що в мене таке було. Улов мене сьогоднішній удивляє. Ну, чекайте. А де я конструкцію? Ага, зараз би викинула її. Переливаючися у мене сьогодні не випало. На це наш весь улов. Це такий стіч. Ось так от. Такі дві, а ще такі. І ось і така. Будемо зараз, знаєте, що я зараз буду робити? Ну, коротше, всім па-па.